Бабин Яр – тихе урочище на околицях Києва. Сьогодні тут шелестить листя, чути спів пташок. Але восени тисяча дев'ятсот сорок першого року ця земля напилася крові десятків тисяч безневинних людей. Тут сталася одна з найбільших трагедій Голокосту – масові розстріли, які назавжди закарбувалися в нашій історії. У вересні тисяча дев'ятсот сорок першого року Київ зайняли нацисти. Перед цим у місті пролунали два потужні вибухи на Хрещатику і в сусідніх районах. Так, радянські диверсанти зруйнували штаб та інші адміністративні будівлі в центрі Києва. Німці використали ці події як формальний привід для масштабної акції каральних розстрілів. Станом на вересень тисяча дев'ятсот сорок першого року у Києві залишалося близько шістдесяти тисяч євреїв. двадцять сьомого — двадцять восьмого вересня на вулицях міста були розміщені оголошення українською, російською і німецькою мовами. Всі євреї міста Києва та його околиць повинні з'явитися у понеділок, двадцять дев'ятого вересня тисяча дев'ятсот сорок першого року до восьмої години ранку на ріг Мельникової та Дегтярівської вулиць біля кладовища. Взяти з собою документи, гроші, цінні речі, а також теплий одяг, білизну тощо. Хто з євреїв не виконає цього розпорядження і буде знайдений в іншому місці, буде розстріляний. Хто з громадян проникне в залишені квартири і привласнить собі їх речі, буде розстріляний. Люди ще вірили, що їх переселяють чи відправляють працювати. Вони йшли з дітьми, з батьками похилого віку, брали з собою вузлики з речами. Вони не знали, що йдуть дорогою смерті. двадцять дев'ятого — тридцятого вересня тисяча дев'ятсот сорок першого року нацисти звели тисячі людей до Бабиного Яру. Їх примушували роздягатися, ставати групами на край яру. Там, у величезній природній ущелині, пролунали кулеметні черги. За два дні тут було вбито тридцять три тисячі сімсот сімдесят одну людину. Це одне з найбільших масових вбивств в історії Голокосту, скоєне лише за дві доби. Але розстріли не закінчилися. Ще протягом двох років у Бабиному Яру нищили всіх, кого нацисти вважали небажаними. Ромів, військовополонених, підпільників, українських націоналістів, серед яких відома українська поетеса Олена Теліга. Загалом понад сто тисяч жертв. Всі вони знайшли свій останній прихисток у землі Бабиного Яру. Коли фронт наближався, нацисти намагалися знищити докази злочину. В'язнів Сирецького концтабору змусили викопувати братські могили і спалювати тіла. Ті, хто вижив і зміг утекти, розповіли світові про жах, який там відбувався.
Проте навіть після війни правда довго замовчувалася. У радянські часи про єврейських жертв тут майже не згадували. На першому пам'ятнику у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році було написано лише «Тут поховані радянські громадяни». Лише згодом світ почув повну правду про Бабин Яр. Сьогодні тут стоять меморіали, горять свічки пам'яті, лунають молитви. Ми згадуємо тисячі голосів, які були насильно обірвані. І кожен, хто приходить сюди, відчуває – це місце говорить мовчанням. Мовчанням, яке сильніше за будь-які слова. Бабин Яр – це попередження для людства про те, що ненависть і байдужість можуть призвести до катастрофи, що зло народжується тоді, коли ми мовчимо, і що пам'ять – це наша зброя проти повторення минулого. Ми маємо пам'ятати, щоб таке не сталося знову. Ми маємо говорити, щоб голоси замордованих не згасли у вічності. Ми маємо жити так, щоб у світі більше ніколи не було іншого Бабиного Яру.